На тимчасово окупованих територіях Херсонщини тисяча шістсот робочих місць залишаються порожніми. За твоїми даними, наскільки місцеве населення страждає від браку фахівців на ТОТ, наприклад, лікарів або вчителів, і як цю проблему намагаються вирішити, і що пропонують людям?
Нічого вони людям не пропонують. Фактично ви видавлюють людей з Херсонщини, з окупованих територій. Ця проблема, вона ще в двадцять другому році була видна, коли велика кількість людей почали масово виїжджати з окупації. Зараз ця проблема просто поглибилася до страшенного рівня. Там ну, просто брак кадрів в усіх сферах. Тобто медицини там практично немає, отримання якихось базових, не знаю, чиновницьких, окупаційних чиновницьких там послуг, пенсійних, там довідку якусь виписати і так далі. Це величезна проблема. Людям доводиться їхати там за п'ятдесят, за сімдесят кілометрів. Бензину, бензинова криза, тобто самостійно добиратися до якихось тих точок, де вони там сидять. І вони ж навіть ті ж чиновники, які фактично там залишаються окупаційні на лівобережній Херсонщині, вони ж бояться в Новій Каховці там безпосередньо людей приймати, або в Каховці. До речі, от після, після події з Леонтьєвим ми спостерігаємо, що в Новій Каховці взагалі там практично нікого немає зараз. Там е, тиша якась, от буквально вчора, сьогодні, там русських практично немає, представників окупаційної адміністрації немає, яких вітром здуло. Ну, звісно, що вони туди повернуться, так, але це будуть, ну, вони так жим-жим, їх туди самі росіяни підштовхнуть. Там, ну, там страшенна проблема з цим, тому люди, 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 які, ну, яким потрібно отримувати будь-які базові якісь речі, освітні, медичні, ну, на окупованій території це практично вже зараз неможливо нічого з цього отримати.